Привіт! Я Оля, а ви на каналі SHAMBALA. А сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як вибрати магнезію для скелелазіння. Магнезія – один із головних помічників у скелелазінні. Вона прибирає вологу та жири з долоні і допомагає утримуватись навіть на маленьких зачіпах. Але яку саме магнезію вибрати? Найперше, магнезія – це не те ж саме, що крейда. Вона краще вбирає вологу та дає надійніше зчеплення. Існує кілька основних видів магнезії. Блокова – це пресовані брикети, її зручно брати із собою. Речі в рюкзаку залишаються чистими, але перед використанням потрібно подрібнити. Порошкова – готова до використання одразу. Є різний помел – від дрібного пилу до шматочків. Мінус – багато пилу. Може сушити шкіру або подразнювати дихальні шляхи. Магнезія в кульках. Порошок знаходиться в тканинному мішечку, це зменшує кількість пилу і зручно в транспортуванні. Але доведеться магнезитись частіше, бо на руки потрапляє менше. Рідка магнезія – це суміш магнезії зі спиртом. Швидко висихає, дає рівномірний шар і не пилить. Ідеальна для боулдерінгу чи старту на змаганнях. Проте вона швидше стирається, сушить шкіру і має запах. Окремо варто згадати спеціальні варіанти – магнезію з підвищеним поглинанням вологи або безбарвну, яка майже не залишає слідів на зачепах. Вибір залежить від того, де ви лазите. Для залу краще підійде рідка магнезія або кульки, тому що менше пилить. А ось для скель краще підійде порошок або блок. Є відомі бренди, наприклад, Black Diamond. Вони випускають класичну магнезію White Gold, а також вдосконалені варіанти з технологією Absolute. Вони ще краще вбирають вологу. Не забувайте про мішечок для магнезії. Він має бути зручним, з флісовою підкладкою, надійним шнурком і бажано з тримачем для щітки, щоб очищати зачепи. І головне правило – не переборщити. Трохи магнезії достатньо, щоб поліпшити зчеплення. Надлишок тільки забиває зачепи і робить їх слизькими. Після тренувань обов'язково мийте руки і користуйтеся кремом. Магнезія сушить шкіру. Висновок простий – не існує універсальної магнезії. Пробуйте різні варіанти, і тоді ви зможете обрати, яка підходить саме для вас та ваших умов. Не забувайте ставити лайк, підписуватись і до зустрічі у новому відео!